Доброго раночку, мої друзі. Так, прийшов опять з магазина Сережа, хлібчик кончився, купив хлібчика, ходив ще. Так, сьогодні я нічого не готую. Сьогодні у нас буде таке готове. Купив це опять Боні купив тут. Про запас, щоб було. Отакі консервочки бере Боні, хлібчик. Так, це тут що? Воно у нас буде сьогодні мівіна, отака, чи воно не мівіна, що воно тут таке оце з курятиною. Оце у нас таке буде на обід. Так, оце на перше. Так, кефірчик купив опять. Кефірчик ми п'ємо. Муси це. Це муси на ранок. Муси. Опять лохина, опять этот. Що тут у нас? Апельсин чи що, чи персик. Так, що у нас тут іще купив? Сир купив. Сир опять купив. Так, може трошки задвинуть. Свет падає. Отак. Так, муси, кефир. Это лапшичка, это мивинка. Так, сыр. Все тут, да? Тут все. Що ще купив? Багато не брав. Так, это у нас тут на второе. Это голені взяв готові. Нічого сьогодні не готовлю. Нашелестю вам трошки. Ну, такі голені взяв. Отакі голені. Так. Мівінка, голені. Що я взяв? Нектарини взяв. Нектарини взяв. Так, і що взяв? І картошечку взяв. І картошечку взяв. Це в овощах. Хлібчик. Ну так, сьогодні скромненько. Оце такий у нас сьогодні буде обід. Нічого. Сьогодні воскресенье, я отдыхаю. Отработала. Все. Отакий. Отакі покупочки. Все, мої хороші, гарного вам дня. А то нам там фрукточки дають, оце слива, вона якась тверда, яблуки теж не такі. А персики хороші, виноград хороший тут. Ну, таке своє, що росте тут. І мандарини, і апельсини, лимони, таке, що росте, воно у них вкусне. От. А ото таке привозне, воно таке воскове все. От. І помідори, якщо от на базарі, і там брала я такі домашні, що тут ростуть, от ті вкусні, вкусні такі, як у нас. А от ті в магазині, ото все воскове. Так, ну, отакі покупки. Все, мої хороші, гарного вам дня, хорошого настрою. Все, Боня прибіг. Бонечка, Боня. Все, привіт. <laughs> Все, до побачення. Всього хорошого, будьте здорові.